Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера працює мистецька студія «PHIL ART» – простір, де кожен може розкрити свій потенціал, творчо самореалізуватися та вдосконалити свої здібності.
У нас відкрилась в Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера Філ Арт студія, мистецька студія на різних направленнях абсолютно, де ви можете прийти, навчитися чомусь новому, спробувати себе в музиці, в музичному мистецтві. Обов'язково гітара, вокал, хоровий спів, також хореографія і навіть малювання, тому що у нас в студії і взагалі в Житомирській філармонії є направлення мистецьке як художнє. Окрім цього, всі учасники студії, звичайно, студії ми навчаємо співу, навчаємо гри на музичних інструментах, навчаємо відчувати себе на сцені вільно. І ви навіть можете взяти участь в якомусь із проєктів філармонії, виступивши на цій сцені. Можливо, не на сцені, можливо, в фоє чи в холі. Та ця студія дає можливість розкрити себе зовсім з нового боку.
Працює мистецька студія вже близько півроку і вже зараз триває новий набір.
Ми почали з зими минулого року. Та, звичайно, що взимку не дуже добре починати, тому що якраз у всіх, знаєте, такий ніби з часів навчальних років, так, люди зазвичай приходять з вересня місяця, тому у нас зараз новий набір, і в вересні ми розпочинаємо працювати наповну. Звичайно, ми два рази на тиждень збираємося, займаємося з учнями, індивідуальні заняття, також є загальні заняття, тобто такі як хоровий спів, то, звичайно, там буде загальне заняття з декількома ще студентами. Окрім цього, ми проводимо різні майстер-класи. Не забувайте, що викладатимуть в цій студії ті люди, які однозначно працюють на цій сцені, артисти з вищою освітою, артисти, які об'їхали весь світ, артисти, які брали участь у міжнародних конкурсах, фестивалях. І це все ми опрацьовуємо разом з нашими учнями, передаємо їм досвід і даємо можливість розкрити себе.
Художня керівниця обласної філармонії Світлана Ніконорова розповіла, ідея створити студію зовсім не нова, адже близько ста років тому у філармонії функціонувала музична студія.
Зараз дуже багато різних є центрів, музичних студій. Та я хочу вам сказати, що в філармонії сто років тому була музична студія, де музикували в музичних класах, де займалися учні, де займалися дорослі студенти. І філармонія – це простір для нового розвитку. Було це сто років тому, ми тільки зробили реновацію, відкрили зараз і вирішили, що окрім цього у нас буде своє філармонійне таке ком'юніті, Де ми будемо говорити про мистецтво, у нас будуть майстер-класи, різні лекції цікаві, це теж важливо.
У час війни культура набуває особливої ваги, адже вона зміцнює відчуття ідентичності, підтримує моральний дух суспільства та стає важливим інструментом єднання.
Ви бачите, що сьогодні ми у стані агресивної війни. І якщо ви бачите, ворог застосовує усі методи. Культура – це теж наша зброя, можливість давати відсіч. І наша культура, вона повинна підтримуватись і розвиватись зараз якомога більше. Є такий серед митців гарне поняття. Якщо хтось десь руйнує, ти повинен створювати. Тому, друзі, ми зараз тут і створюємо нове.
Долучитися до занять можуть усі охочі, незважаючи на вік.
Діти від чотирьох років і поки вам, поки вам хочеться, хоч вам п'ятдесят, хоч сімдесят, ви теж можете долучитися. Звичайно, студія для того, щоб ви розкрили себе. Якщо вам хочеться в п'ятдесят почати танцювати, у вас є всі можливості. Ви хочете в шістдесят почати співати, у вас теж є можливості. Тому приходьте до нас. Ми беремо будь-якого віку студентів. Ми за те, щоб мистецтво жило в вас і розповсюджувалося далі.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С Т В.